Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами знаходимося у Львівській області на полі ТОВ «Апогей Агро». Це демонстраційний центр компанії Summit-Agro Ukraine. Тепер щодо ефективності попередньої схеми захисту, яка була застосована. А саме я хотів би звернути вашу увагу на е, візуальні ефекти, які я зараз продемонструю вам від застосування мультибіостимулянту, який має назву АМАЛГЕРОЛ_ЕССЕНС, і першого фунгіциду, тобто який використовувався у першу фунгіцидну обробку, і він називається ЯМАТО. Зверніть, будь ласка, увагу, це важливо, що від моменту застосування, тобто це було восьмого червня у фазу шість вісім справжніх листків соняшнику, до сьогоднішнього дня минуло практично сорок днів. І це важливо. А тепер я попередньо пішов на контрольну ділянку, там, де ми не застосовували АМАЛГЕРОЛ, там, де ми не використовували ЯМАТО. І в іншій частині поля, де ці препарати були внесені, відібрав контрольні, як кажуть, рослини. І давайте подивимося, чи вони між собою відрізняються і в чому ця різниця проявляється. Ось, давайте спочатку глянемо, як виглядає рослина із контрольного варіанту соняшнику на сьогоднішній день. Те, що зразу кидається в камеру, да, ви по ту сторону екрану вже чітко бачите, що листки мають симптоми, я б сказав би, кількох хвороб, тому що соняшник вже, як кажуть, в другій половині вегетації, на ньому можуть зустрічатися одночасно дві, а то й навіть три хвороби. От. І ми тут з колегами-експертами поспілкувалися попередньо і е, погодилися в тому, що зараз можна знайти окремо плями альтернаріозу, залишкові плями септоріозу. Окремо вже почав розвиватися типовий фомоз. Тобто ці три основні хвороби ми вже фіксуємо на рослинах соняшнику. Що я хотів також, на чому хотів акцентувати вашу увагу. Будь ласка, зверніть увагу, що у нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий листки на контрольній рослині соняшнику повністю е, висохли, да? Вони е, згоріли внаслідок розвитку хвороб. І більш того, на вищі листки відбувалося перезараження, інокуляція, і хвороба розвивається вище. Таким чином, е, якщо ми будемо мати оптимальні погодні умови для розвитку хвороб, а останнім часом в Україні почали випадати дощі е, позитивом для розвитку хвороб, втрати листової поверхні на іншій частині соняшнику також буде, так само, як і знизу. Тобто врожай в кінечному результаті на соняшнику буде знижено внаслідок е, втрати фотосинтетичної поверхні е, листової маси. В той же час, зверніть, будь ласка, увагу, як виглядає рослина, де у фазу, як я вже говорив на початку, шести-восьми листків ми використовували фунгіцид ЯМАТО, а також е, мультифункціональний біостимулянт АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС, що кидається в очі. Ось я поставлю її близько контрольної рослини, щоб ви бачили. І так, перша пара листків і частково друга також вже відсохли, але потрібно тут наголосити, що це є нормальним, адже рослина соняшнику, як ви бачите, вже цвітіння у даної рослини практично завершилося. Да? І тут вже є зернівки, це лише оця частинка. Тобто будь-яка рослина в процесі свого росту і розвитку фізіологічно починає скидувати листки. Але ж на контрольній рослині ми маємо вже вісім-дев'ять висохших листків, а на варіанті, де застосовувався фунгіцид, з третьої пари ми маємо живі листки. Третя пара, ось четверта пара, тобто сьомий, восьмий листки абсолютно чисті, без симптомів хвороб. Висновок можна зробити однозначний, що фунгіцидна обробка ЯМАТО повністю дала можливість проконтролювати нам розвиток ранніх хвороб соняшнику. Ще один важливий нюанс. Будь ласка, зверніть увагу на те, як відрізняється між собою коренева система цих двох рослин, тому що ще був використаний у першу фунгіцидну обробку біостимулянт АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС. І, відверто кажучи, я коли виривав ці рослини, ось із контрольного варіанту, вона із ґрунту витягнулася відносно легко і просто. А цю рослину навіть сюди до зйомочної площадки було нести трошки важче, тому що коренева система більш розвинена, а значить на ній залишилося більший об'єм ґрунту, і відповідно вага загальна рослини була важчою. Тобто по порівнянню кореневої системи ми також можемо продемонструвати вам ефективну роботу і амалгеролу ЕССЕНС.
Таким чином, шановні колеги, ми сьогодні зробили, я повторюю, ще другу фунгіциду, застосували інсектицид і будемо в подальшому у динаміці відслідковувати результати. Ну, як всі аграрії кажуть, бункер покаже, в чому різниця. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.